Менше як за тиждень, за прогнозами синоптиків, у Кривому Розі очікується різке зниження температури повітря. Тож вже завтра у місті стартує опалювальний сезон. 10 листопада криворізькі теплогенеруючі підприємства запрацюють у повному обсязі, аби тепло могли прийняти житлові будинки криворіжців та інші споживачі. Про таке повідомив сьогодні голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. У п'ятницю розпочнеться підключення опалення на житловий сектор, соціальні та освітні заклади іншим споживачам. Всім керуючим компаніям та ОСББ дано завдання підготуватися до прийому теплоносія, відкрити засоби, провести усі заходи, необхідні для початку сезону опалення.
Не треба намагатися заощаджити ще 2-3 дні, бо без циркуляції води та прийому тепла котельні не розпалюються. А з середи наступного тижня, за прогнозом, буде різке зниження температури. У лікарнях, де є індивідуальні котельні, теплопостачання почалося ще 18 жовтня. З п'ятниці 10 листопада з урахуванням прогнозів щодо зниження температури криворізькі теплопостачальні підприємства запрацюють вже в повному обсязі, аби тепло могли прийняти будинки криворіжців, соціальні, освітні заклади, заклади бюджетної сфери та інші споживачі. Прохання, ще раз кажу, до мешканців верхніх поверхів також пустити повітря відразу після початку подачі тепла і циркуляції води. Всі підприємства, надавачі послуг повністю технічно готові до запуску тепла.
Попередньо у Кривому Розі проведена ґрунтовна робота з підготовки котелень, мереж, а також зміцнення критичної інфраструктури. Місто передбачило і ризики можливих блекаутів. Усі котельні зараз мають технічну можливість працювати безперебійно протягом сезону. Теплопостачальні підприємства підготували 98 котелень, 76 теплорозподільчих пунктів, замінили понад 8 кілометрів теплових мереж. Відремонтовано 29 котлів. Від початку запуску тепла до обігріву квартир може пройти певний час, попереджають теплопостачальники. Це пов'язано з проведенням цілої низки технологічних робіт.